П'ять основних помилок, котрі вбивають ваші продажі на маркетплейсі Prom. Друзі, всім привіт! Це канал Товарка Today, Штабур Олександр, дванадцять років продаю на маркетплейсі Prom, шість років викладаю. І без реклами, без монтажу розпочинаємо. І так, давайте, перша помилка, котра буває в ваші продажі. По-перше, не підлаштування під сезонність. Ви продавали там кондьори, вентилятори, а зараз вже осінь чи зима, і ви продовжуєте тільки це робити, продавати цей товар. Це по-перше. Далі це те, що ви не працюєте з відгуками. Відгуки можуть прилітати постійно негативні. Чим більше у вас замовлень, тим більше негативних відгуків. З кожним відгуком треба працювати. Треба робити так, все, що завгодно, щоб людина скасувала чи відредагувала цей відгук на позитивний. Далі ви не просите клієнтів залишати позитивні відгуки, те, що також покращує ваші продажі. Але саме негативні відгуки вбивають ваші продажі. Далі це те, що ви продовжуєте продавати літній товар вже взимку, тому що цей несезонний товар, він вбиває основний рейтинг на маркетплейсі Prom, і через це ваш весь магазин здувається, і всі ваші товари навіть під сезон зимній, він вже погано продається. Давайте далі думати, що ще може вбити ваші продажі. Ну, якщо поміркувати, це не тільки відгуки, це сам рейтинг сі пі ей. Да? Що може вбити рейтинг сі пі ей? Це недостатня кількість замовлень. Недостатня кількість замовлень може бути через що? Через неякісну картку товарів. Але у вас були замовлення і вони почали вбиватись. Недостатня кількість замовлень вбиває рейтинг сі пі ей, найголовніше на маркетплейсі Prom. Що може, може таке статися, що у вас погіршилися продажі і рейтинг почав вмирати? Це не конкурентна ціна. Кожного дня заходять конкуренти на маркетплейс Prom в товарку і починають демпінгувати. Це найрозповсюдженіша така звичка у людей, початківців, заходити і почати демпінгувати. Далі, що може вбити ваші продажі? Через те, що ви не слідкуєте за тим, що відбувається на маркетплейсі Prom. Це те, що зараз відбувається згортання, як копії карток товарів, котрі ви робите в магазині, так і копії інтернет-магазинів. І в один день у вас бац, і замовлень стає все менше і менше, у вас менше показів, і це означає, що, скоріш за все, ви почали десь попадати в згортання, так як ви і хтось інший продає один той самий товар. Треба за цим слідкувати, виходити з цього згортання і рятувати ваші продажі. Мені здається, я п'ять помилок вже тільки що назвав, вони дуже важливі. Сконцентруйте на цьому увагу, коригуйте, слідкуйте за вашим інтернет-магазином, і у вас буде все гаразд. А для того, щоб було ще краще, я вам пропоную подаруночок, можна забрати його, подивлячись в описі до цього відео. Треба підписатись на Instagram, написати мені в дірект слово «урок», ви отримаєте урок по маркетплейсу Prom.
Як тут масштабуватися, як збільшити кількість замовлень, як я тут зростав всі ці дванадцять років. Тому переходьте і отримайте подарунок. На цьому все, друзі, всім до побачення.